Сьогодні якесь там лютого, я не пам'ятаю. Ми збираємося піти покататися на лижах. Вчора воно насніжило. І ми такі, ну хто ми такі, щоб втрачати можливість? Шукаю зараз свої ботинки лижні. Мабуть, я їх в машині залишила з лижами. Вчора я нарешті постриглася. Ну, я там це вже знімала, але це вже наступний влог, тому от, хвалюся знову. Я нарешті постриглася, нарешті я відростила своє волосся до боб-каре. І, ну, якби мені зробили форму нормальну, а, з якою я далі буду вже відрощувати своє волосся нарешті. Ну, в плані нарешті, що це все рівно, що тут лишнього нічого позаду немає, як оце було, відростало. Кошмар. Коротше, я намучилася, тепер нарешті в мене нормальна зачіска. Не те, щоб її там не треба буде якось вкладати, мучитися з нею. Треба буде, треба буде, ну, але все одно. Ще, до речі, мені сьогодні сказали, що до нас а, зайде якось електрик. Мама там знайшла електрика у знайомого. От, і він подивиться на мої розетки. На оті дві розетки. Блін, алло, що з фокусом сьогодні? Я про ці розетки розповідаю ледь не в кожному відео, що раптом з'явився якийсь дивний запах. Ну, перше, що думалося, що це може бути проводка. Я вимикала там ці розетки, вимикала і люстру, бо там є перемикач люстри. В чотири дні в мене нічого не працювало на тій от стіні. У мене там окремо просто є інші розетки, вони якби продовжили працювати, але з них немає запаху. От, там я все вимикала, чотири дні нічого не працювало, запах не зник. Але він може впродовж дня з'являтися і зникати, з'являтися і зникати, посилюватися або зменшуватися. Я думала, що може там бути пов'язане з проводкою сусідів. Вони, до речі, зараз роблять ремонт. От, але під час відключень все одно запах може бути. Він зникає частіше за все, коли на вулиці дуже холодно і у всіх закриті вікна. Або коли немає вітру. Бо коли навіть було дуже холодно, але піднявся вітер, запах пішов. Звідки запах іде? Що це за запах, я не знаю. Вже якби і ми самі, і, і ті, хто заходить до нас в квартиру, ми от там показуємо, да, там, і якби кажуть, да, реально запах якийсь знайомий, це не з приємних запахів, воно якесь кислюче, неприємне. От, але кажуть, запах ніби як знайомий, але не зрозуміло. Іноді він стає такий нестерпний, ну як, він просто не те, що він прям там виїдає, але він заповнює кімнату іноді, і просто це кошмар, а я там сплю, і це, ну, фу. Я була готова вже просто знімати розетки, ну ми їх знімали, до речі, ми дивилися, що в нас там нічого не плавиться. От, я вже була готова просто взяти якийсь герметик і все, там замазати кожну щілинку, щоб в мене просто звідси нічого не йшло, під розетниках, от. Але якось, ну не знаю, спочатку все ж таки хочеться, щоб прийшов, подивився електрик і точно виключити варіант, що це може бути щось з проводкою. От, далі буду замазувати і нарешті забути вже про цей кошмар. А зараз збираємося йти на лижах. Блін, до речі, ми ще й... у мене стояв акумулятор машинний в кімнаті. Ми його там заряджали, і судячи зі всього, з нього щось ще й потекло, і ми попсували мені підлогу.
Ось. Коротше, в мене в камеру потрапила волога. Вона прям там всередині. Я сподіваюся, воно просушиться, відмерзнеться, я не знаю. Бо ну, зараз оце от, от, от так от виглядає. Ми накаталися, повечеряли, попили чаю. Я хочу зараз сісти помонтувати. Ну, а потім вже ввечері пізніше буду серіал дивитися, відпочивати. Зараз хочу ще посидіти, помонтувати. О, вона ніби розмерзлася. А ну. О, вона розмерзлася. <laughs> Не знаю, що це було, але вона прямо всередині запотіла, я бачила це. І зараз дивлюся, вона до тями приходить. Коротше, на завтра поки не знаю, які плани. Буде залежати від різних обставин.
Вибачте за спізнення. Чакі захотів.
Я вже збігала, покупалася в тазиках. Сіла дивитися серіал, трошки от взяла собі дам від бутерброда перекусити, бо щось я така голодна, капець просто. Коротше, сьогодні день такий, трошки дивний. Все, що я собі думала, що я буду там кудись йти, їхати, відміняється. <laughs> Навіть не перевдягаюся. Так от зверху, ну, джинси надягла, так от зверху пуховик накидаю. І біжу по магазинах, там продукти, не продукти, там ще треба в Єву заскочити. Взагалі-то сьогодні хотіла забрати, думала вже свою посилку з розетки, але вони всі ніяк мені її не присилають. Я не розумію, чому. Я б якийсь інший час, я б, мабуть, її трошки психанула би, вже там їм розказала, що да як я про них думаю. Але зараз такі ситуації бувають, не знаю, через відсутність електроенергії буває, якісь посилки можуть затримуватися через будь-що. Ну, такі часи в нас, так що психувати не буду, ладно, почекаю вже. Нічого страшного, без ганчірок своїх цих <laughs> якось жила і ще поживу. Розрядилася лампа в коридорі, тому я в пітьмах буду тут зараз вдягатися. Так що вимикаюся. Все, збігала. Ні, ну, звісно, на вулиці мете, мете. Я не знаю, чи правильно я зробила, але я відкопала машину трошки з сугробу. В плані її почистила, бо вона просто вже під таким шаром снігу. Ну, не знаю, а воно далі сипе. Так, розпаковка. Купила такий Багет. Харківська область. Ніфіга собі приїхав здалеку. Яйка, булки, майонез, сир, ковбаса, кармекс, бо я свій, здається, вчора загубила. Це все. Отакий в мене не дуже цікавий шопінг. А що я зараз робитиму? Трошки на кухні приберуся і буду монтувати. Світло, у нас екстрені відключення, здається. Я не читала новини, але здається, що нічого не помінялося. Це після цієї ночі. Да, графік не діє. Отака краса. Сиджу, це монтую, зараз згадала, що сьогодні ж е, фінал нацвідбору на Євробачення. Я люблю таке подивитися. Хоча в мене є свої претензії. <laughs> Я оця душніла, котра кричить, що нафіг стільки грошей витрачати на це. От я не знаю, чесно, от як би від мене що залежало, да? От як би я вирішила, як це має бути. З однієї сторони, якщо ми обираємо пісню, то хай хоч, я не знаю, там в підвалі заспівають в бомбосховищі, да, і все, хай запишуть, а ви гарно заспівали, і нормальний звук був, і цього, типу, достатньо. З іншої сторони, нам показують же шоу, яке і буде потім там на Євробаченні. Я знаю, багато хто не любить Євробачення, багато хто вже давно його не дивиться. Я люблю, ну, я люблю його дивитися, коли, типу, від нас е, їде якийсь, типу, достойний представник, тому що це не завжди стається. От в цьому році у мене є фаворит, хоча я всіх інших взагалі не слухала. Ну, ті, хто слухали, кажуть, що там, типу, є достойні. Що там багато достойних в цьому році. Ну, я не знаю, там кажуть, Джамала так займається цим всім, прям так. Ой, то це він починається через годину вже, цей нацвідбір. І якраз нам мають увімкнути світло, якщо увімкнуть. Ну, у мене там безперебійник, ще я не повністю <laughs> розрядився. Зараз в мене Wi-Fi не працює, тому що він мені зараз не потрібен. Бо останній час я його навіть не вимикала. Ну, як би він працював, як і має працювати безперебійник. Типу, заряджається, поки є світло, вимикається, коли немає. О, вимикається. Ну, тобто, типу, живить Wi-Fi, роутер, це все, коли світла немає. Класна штука, я іноді просто навіть не відчувала, коли вимикалося світло, не помічала цього вдень, наприклад. Сиджу собі, в мене Wi-Fi працює, світло вимкнене, раз. Якби Wi-Fi залишається, там я дивлюся, оп, все повимикалося. Я навіть не відчула, не побачила. Але коли світла мало, то я туди-сюди його вмикаю, вимикаю, щоб він... Йому просто потрібно більше часу, щоб зарядитися, йому оцих там трьох годин ніяк не вистачає, щоб повністю зарядитися, чи там півтори години. До речі, здається, в сусідньому будинку через дорогу вони в іншій групі. Ну, у них світло є, ну це гарний знак. Це значить, що нам теж можуть дати трошки пізніше. Просто вдень сидиш, нічого ж не зрозуміло. Ліхтарі не працюють, там нічого не працює. Є світло, нема світла. Нам вранці вимкнули, увімкнули і вимкнули, наскільки я побачила, по графіку. У нас на сьогодні взагалі там п'ять годин всього мало бути за день світла. Бачимо, як буде.
You're lighting me up. I feel blessed 'cause I know you embrace me. You embrace me in your safety.
Тільки я хотіла пару слів сказати, як нам світло вимкнули. Коротше, Євробачення. Вибрали вони цю лелеку. Баба Яга проти. Насправді для мене ніхто, ну, от як вони там виступали, мені ніхто не сподобався. Мені подобалася Джері Хейл і її пісня, якби я хотіла, щоб вона поїхала, але ну, те, як показали це, це було таке. Хоча я бачила потім цей же виступ, записаний на телефон з залу, і це набагато краще звучало, ніж по телевізору. То, що там з звуком завжди проблеми, це вже не перший раз і не перший рік. Навіть в кінці Джамала з оркестром виступала, і це було просто жахливо. Не сам виступ, а от саме звук. Щось зі звуком. Така какофонія якась страшна була, що просто каш- кошмар. Ну, я не знаю. З приводу цієї лелеки, якщо комусь цікава моя експертна думка, <laughs> я не зрозуміла. Ні пісні, ні вокалу не зрозуміла. Я не кажу, що цього немає в неї, але на мій смак ні. Ладно. Коротше, світло вимкнули, я подивлюсь одну серію серіалу і все. І не буду більше розряджати Wi-Fi, ну, без, безперебійник, тому що світло дають потрошку. І коли воно там завтра буде, теж невідомо, і він просто не встигає заряджатися. Так, п'ятий сезон, п'ята серія. Я дивлюсь цих безсоромних. десяте лютого. Так, у нас сьогодні плани такі. Ми йдемо кататися на лижах, мабуть, востаннє цієї зими. Ну, в плані, ну так. Цієї зими востаннє. Не востаннє в цьому <laughs> році, я сподіваюся. І на цьому ми попрощаємося з цією зимою, блін. Так що так, сьогодні йдемо на лижах. Але сьогодні ще й вдома день такий насичений. Взагалі-то зараз я мала чесати на розетку за своїми цими ганчірками, то що я, я, та, я в цьому влозі не розповідала. Коротше, я замовила ганчірки, такі, якими я користувалася в Німеччині. А, знайшла їх на розетці, блін, два роки шукала. От не додумалася піти і в інтернет шукати. Ну, я її, якби, фірми не пам'ятала. Це я так, купувала одну, одну штуку, побачила знайому етикетку, така думаю, так, спробую. Вбила там ганчірки і оцю от фірму, коротше, мені видало ті ганчірки, які я купувала в Німеччині.
От, і яких мені, мені дуже не вистачало тут. Отак от буває. Не продаються в нас чомусь. У нас продаються або ці такі, які вони великі, тоненькі, і, коротше, вони ворсисті. І, або ці поролонові такі квадратні, такі, такі. Коротше, фігня, що то, що то. Так, що я до цих всіх ганчірок розповідала? Що напруга низька в розетках і... Коротше, ми не користуємося майже вже нічим. У нас працює, блін, холодильник і все, іноді фен включається. Мені здається, це все. Все інше просто так заряджається, тому що мікрохвильовка ледь працює. І, в принципі, всі ці прилади, які щось нагрівають, чи, я так розумію, охолоджують, це все дуже страждає, коли оці от стрибки напруги або понижена напруга, теж це дуже погано. Воно якби може не згоріти одразу, але це якби добиває електроприлад поступово. Ми не користуємося вже давно мікрохвильовкою, ми не користуємося посудомийкою, бойлер здох. Що ще? Кондиціонерами вже теж ніхто не користується. А, ця духовка взагалі, я щось її намагалася якось, ну давно вже теж е, запустити. Вона просто не нагрілася. Чому я не пішла на розетку? Тому що мені треба до от моменту, коли ми підемо на лижах, нам, мені треба змонтувати попередній влог. Я, звісно, з ним просто капець. Я щось, мені здавалося, я ж вирішила, що я там на тиждень візьму перерву. Тиждень затягнувся, ну мені просто нема було чого знімати. Така вагома подія була за останні пару тижнів, це оце, те, що ми сходили на концерт, те, що є в минулому влозі, попередньому. І все. Тільки заради цього, якби весь цей влог. Але я просто там щось шматочками знімала, коли було що розповісти, я щось там підзнімала трошки, тралювала, і я так і вирішила, що я це просто зліплю. От, ну я так думала, що я там порозмовляю, там, ну, якісь маленькі шматочки будуть, з них якось буду ще думала, як воно буде, блін, виглядати шматочками. Коротше, я ще далеко не весь матеріал навіть відсортувала, а в мене вже намонтовано на п'ятдесят хвилин, а матеріалу там ще на години півтори. Мабуть, я зараз прямо сідаю монтувати, а потім вже буду прибираннями займатися. А на розетку я схожу вже ввечері, ну сьогодні сто відсотків. Тільки що пралка, вона взагалі у нас така, що вона нікуди не їде, вона дуже важка і там якась амортизація класна. Але зараз її щось так розхитало, я думаю, що це теж щось, блін, пов'язано, не знаю, щось вона не змогла е, чи потужності набрати, чи що, коротше, розвернуло її трошки, аж злякалася, думала, зараз як стіну проб'є. <laughs> Я нічого не встигаю. Ну, у мене і матеріалу не так багато, як мені здавалося, залишилося. У мене вже змонтовано п'ятдесят три хвилини, майже п'ятдесят чотири. І в мене ще залишилося біля двадцяти хвилин цього матеріалу залишилося.
п'ятдесят вісім хвилин. Я у шоку. Вийшов у нас трохи сув по часу. От, тому ми вже, в принципі, що там зараз? Ми мали в три, десь після трьох виходити. Зараз півтретього, зараз вони приїдуть. Перевдягаємося і все, ну я вже перевдягнена, почекаю. Ну зато більше покатаємося.
Проложить лыжню, а там так гололед такой. Скатывайся вниз.
Чомусь телевізори нас зовсім не тягнуть прямі трансляції Олімпійських ігор. Я дивлюся тільки фігурне катання. Ну, доводиться дивитися на ноуті. Накаталися так сьогодні на лижах, просто сил вже не маєш. Всі сили там залишилися. Але приємно бачити в лісі не тільки нашу лижню, а те, що люди інші ходять. Сьогодні теж бачили там і дівчина, ну, така підліток з мамою. От, і чоловіків на лижах теж бачимо. Ну, тобто люди ходять, це класно, що ходять. Ми вже сьогодні розкатались. Якщо ми кілька днів назад на той трамплін подивилися, такі м-м, ні, то сьогодні ми прям його <laughs> розкатали, той трамплін. А взагалі вже самі плануємо на ковзанах піти покататися. Поки вирішуємо куди, і треба згадати, в мене ковзани десь вдома. Да, здається, мої ковзани вдома. А от до мамини ковзани не знаємо. Ну і ми не самі підемо. От, побачимо. Треба хоч раз в сезон піти покататися. От що ж таке? Зима марно пройде. Ну все, поки буду дивитися.